На початку квітня Україну накриє сильний вітер. Крім того, в багатьох областях пройдуть дощі з грозами. Проте до вихідних погода налагодиться. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер, четвертого квітня, у західних, уночі й у північних областях України місцями невеликий короткочасний дощ. На решті території без опадів. Температура вночі плюс два плюс сім, вдень плюс тринадцять плюс вісімнадцять градусів тепла. На півдні і сході країни місцями плюс двадцять плюс двадцять два, у північних областях плюс сім плюс дванадцять. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, п'ятого квітня, вночі у західних областях, вдень на правобережжі місцями невеликі дощі, на решті території без опадів. Температура вночі плюс один плюс шість тепла. У північних областях місцями від нуля до мінус двох морозу, вдень плюс одинадцять плюс шістнадцять тепла. На Закарпатті та в південній частині вночі плюс чотири плюс дев'ять, вдень плюс чотирнадцять плюс дев'ятнадцять. У суботу, шостого квітня, незначні дощі прогнозуються на заході, півночі та у низці центральних областей. Вночі буде плюс три плюс дев'ять градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс тринадцяти плюс дев'ятнадцяти. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!